Повну бойову готовність у небі і на землі демонструють військово-повітряні сили України на безпрецедентних за своїми масштабами навчаннях. Сьогодні вже піднялася в небо сотня винищувачів, тридцять два десятки бомбардувальників та тридцять дев'ять крилатих штурмовиків. І їхні завдання та місця дислокації командири постійно змінюють, щоб перевірити, наскільки швидко і професійно у нестандартних ситуаціях військові льотчики готові виконувати накази. Щодо військового озброєння повітряних сил України, то його у разі потреби вистачить, щоб стримати агресора. Та й сили не такі вже й малі. За відкритими даними дві тисячі тринадцятого року ми мали щонайменше сотню винищувачів Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, двадцять три бомбардувальники Су двадцять чотири М, дванадцять розвідувальних літаків Су двадцять чотири М Р та тридцять шість штурмовиків Су двадцять п'ять, сімнадцять військово-транспортних літаків Ан двадцять шість, двадцять чотири та тридцять, а ще Іл сімдесят шість, майже сорок винищувачів Л тридцять дев'ять та шістдесят дивізій зенітно-ракетних комплексів Бук М один та С триста.